Мої вітання. дев'ятого листопада відзначається День працівника культури та майстрів народного мистецтва. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це нова офіційна дата для свята, яку кілька разів переносили. Тож тепер до Дня української писемності та мови, який святкується дев'ятого листопада, долучився ще один день на знак визнання ролі української культури, без якої не було б і нашої нації, з притаманними тільки їй традиціями, духовністю та самобутністю. І думаю, не буде перебільшенням сказати, що для нашого чудового міста Жовті Води осередком творчості та народного мистецтва є Палац культури, що нині має назву Центр народної творчості, культури і дозвілля. Адже у ньому діє сім колективів художньої самодіяльності, що мають звання народних. До речі, і в самого Жовтоводського палацу у листопаді, а саме шостого числа, день народження, шістдесят сім років, як ця велична споруда приносить задоволення своїм відвідувачам і не тільки культурними заходами, що тут відбуваються, а й з точки зору архітектурного рішення. Недарма наш палац культури, збудований за проектом заслуженого архітектора, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році увійшов до переліку архітектурних пам'ятників Дніпропетровщини. За прикладом проекту архітектора Олександрова, що є унікальним за своїм змістом, були споруджені будинок культури автомобілебудівників у Челябінській області та палац мистецтв у Чехословакії. Однак в усіх трьох варіантах однакове тільки планування, а внутрішнє оздоблення зал та інтер'єрів різне. В Жовтих Водах проект було доповнено ліпним оздобленням, кольоровим склом, малюнками на стелі великої та дзеркальної залів. Під час будівництва використовувались різні породи деревини. Роботи проводилися під керівництвом колишнього військового будівельника Вісаріона Кубанішвілі. У розпис стелі дзеркальної зали Кубанішвілі вніс рідний йому грузинський мотив виноградної лози. Своєю гармонійною красою не може не вражати внутрішнє оздоблення палацу – ліпнина, колони, малюнки, кольорові вітражі, паркет і килими. З роками індивідуальної довершеності в самому інтер'єрі додавали місцеві майстрині, наприклад, в оформленні зал шторами чи завісами. Особливої уваги заслуговують дзеркальна зала, де проводять урочисті події та відзначають свята, і, звичайно ж, велика або концертна зала на сімсот двадцять місць з партером, амфітеатром, ложами, балконом. І велика сцена з оркестровою ямою і гримернами, де стелю прикрашає величезна люстра на сто лампочок. У приміщеннях палацу розміщено бібліотеку з читальним залом, а також понад сто кімнат для занять колективів, гуртків та адміністрації.
Поставлене у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році завдання будівельникам цієї споруди було надважке. У досить короткий термін, за два з половиною року, Палац культури мав урочисто відкрити свої двері. Тож у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році відкриття Палацу культури імені Леніна, це найперша назва споруди, дійсно стала значущою культурною подією для Жовтих Вод, що продовжує дарувати насолоду жовтоводцям та гостям міста без малого сім десятиліть. На сьогодні на базі Палацу культури працюють різноманітні творчі гуртки та мистецькі об'єднання. Сім колективів мають звання народних. Один з найстаріших народний духовий оркестр, у цьому році йому виповнилось сімдесят чотири роки. За час свого існування з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року оркестр для багатьох його учасників став справжнім захопленням на все життя. Цей чудовий колектив, що раніше гастролював з концертами далеко за межі міста і в країнах близького зарубіжжя, яким на сьогодні керує Ігор Ройк, було нагороджено безліччю дипломів та грамот. На щорічному обласному фестивалі у Вільногірську «Грайте, оркестри, марш перемоги» був відзначений як кращий духовий оркестр. Отримав звання народного у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Найбільш яскравий і численний, близько ста осіб, колектив Центру творчості – це народний ансамбль танцю «Світанок». Ансамбль було створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, а у тисяча дев'ятсот сімдесят другому він отримав звання народного. двадцять три роки колективом керує Олена Гонза. Ансамбль є лауреатом сьомого всеукраїнського фестивалю самодіяльних колективів культурно-просвітницьких закладів, дипломантом Всеукраїнського фестивалю «Дніпровські зорі», лауреатом всеукраїнських фестивалів «Сузір'я мрій». Самобутній і по-справжньому народний колектив, лауреат всесоюзних та всеукраїнських фестивалів і конкурсів, народний фольклорний ансамбль «Горлиці». Був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році за ініціативою Миколи Кузнєцова на загальних засадах і складався переважно з працівників шахти «Новая». На зараз налічує тридцять п'ять учасників. Широко займається благодійною діяльністю, має спеціальні концертні програми, у репертуарі українські пісні і театралізовані дійства. Незмінному керівникові Миколі Кузнєцову цього року виповнилось сімдесят років. А найстаршою учасницею ансамблю є Віра Еммануїловна Педан, що відзначила минулого року дев'яносторічний ювілей.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році було створено народний хор «Веселка», яким вже двадцять років керує Тетяна Михайлюк. Надзвичайно дружній колектив, який складається як з представників молоді, так і з людей зрілого віку, є неодноразовим дипломантом і лауреатом міжнародного фестивалю «Чорнобильські мотиви», лауреат міжнародного фестивалю мистецтв і творчості «Музика кохання». Хор постійно вдосконалюється, шукає нові форми роботи, підвищує рівень майстерності. Хор має звання народного, який отримав у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Першим з колективів у місті, що отримав звання народного, а саме у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, був ветеран Палацу культури, Народний театр драми і комедії, заснований у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Постійний учасник і переможець Всеукраїнського фестивалю аматорських театрів за різними критеріями, серед яких акторська майстерність, робота режисера, постановка, костюми та грим, декорації. Щодо останнього, то це особлива заслуга костюмерів-дизайнерів палацу, а саме Наталії Горячевої, Наталії Цицими та Наталії Костюк. Саме наш Жовтоводський народний театр випустив плеяду професійних акторів в Україні і за кордоном. Довгий час керувала театром Галина Красовська, перейняв естафету Євген Мірошниченко. На сьогодні, на жаль, колектив поки що не має свого керівника. Народний цирк «Юність» народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з невеличкої акробатичної групи ентузіастів-любителів. Спочатку на загальних засадах, а потім в якості штатної одиниці його заснував і був керівником заслужений працівник культури України Юрій Костильов, що віддав усього себе улюбленій справі. І в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році цирк отримує звання народного. Сьогодні колективом керують вихованці Юрія Яковича Наталя Тертична та Юрій Аксьонов. Колектив є призером і лауреатом багатьох конкурсів і фестивалів, а його вихованці працюють сьогодні на циркових аренах України та за кордоном. Наймолодшим з народних у центрі творчості є Народний академічний камерний хор, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вже у двохтисячному році отримав звання народного. Організатор і керівник хору є Володимир Яновський. Його колектив, що представляє класичний спів, двічі ставав володарем гран-прі Всеукраїнського фестивалю «Калиновий спів» та лауреатом всеукраїнських фестивалів і конкурсів. До складу колективу входить родина Черкащенко. Анатолія Черкащенка називають «золотим голосом» або «соловейком жовтих вод».
Можна сказати, що завдяки енергійній, самовідданій та професійній діяльності наших народних творчих колективів на чолі з їх керівниками, і не тільки Центру творчості, а й всіх інших, наша українська культура також збагачується новими іменами і здобутками. Тож вітаємо всіх творчих особистостей з Днем працівника культури та майстрів народного мистецтва і зичимо і в подальшому мистецьких перемог, успішної реалізації творчих планів та нових культурних проєктів.